Британський король Чарльз III став багатшим за свою матір, легендарну Єлизавету II. І згідно з останнім списком найзаможніших британців, його статки оцінюються у близько 850 мільйонів доларів. Це майже на 40 мільйонів більше, ніж торік. Для порівняння, статки королеви Єлизавети II до її смерті оцінювалися в 470 мільйонів доларів. Таким чином, Чарльз III встановив рекорд і наразі є найбагатшим британським монархом в історії. Хоча, ну, ви знаєте, таке дуже умовно. Він же ж не в абсолютній монархії живе, і це демократична частина версії, ну, точніше, демократична версія монархії, і дуже важко сказати, чим володіла британська корона до цього, і монархії, в яких не була конституційна монархія, іншими словами. Я думаю, що не во всій історії, а можливо, в новітній історії, так буде правильніше. Ну і на чому ж заробляє Чарльз III? Виявляється, він має декілька джерел доходу. Найбільше грошей отримує з герцогства Ланкастер. Це великий маєток, який належить монарху. Там є поля, ліси, озера, купа нерухомості. За рік садиба приносить понад 26 мільйонів фунтів, які король витрачає на себе і на офіційні справи. Раніше, коли Чарльз був принцем, він мав інше герцогство, Корнуольське. Воно давало йому близько 20-24 мільйонів фунтів щороку. Але після того, як став королем, цей маєток перейшов до його сина принца Уільяма. Чарльз також успадкував приватні палаци Сандрінгем і Балморал. Це вже не державна власність, а особисте майно. Вони теж приносять гроші від туристів, фермерства і оренди. До всього Чарльз отримував у спадок багато іншої інвестицій, мистецтво, ювелірку. І, що цікаво, жодних податків за це не платив, бо для монархів діють особливі правила. І ще трохи заробляє на тому, що здає королівські землі в оренду, наприклад, для зйомок фільмів чи проведення різних заходів. Ось британський уряд щороку виділяє на монаршу родину спеціальний бюджет. Кошти йдуть на утримання палаців, офіційні заходи, охорону та ремонти. Частина грошей з податків британців. І кожен платник податків витрачає близько 2 доларів на рік на королівську сім'ю. У 2025 році виділив королівській родині 160 мільйонів доларів, і це на 55 мільйонів більше, ніж минулого року. Чому? Бо зараз ремонтують Букінгемський палац. Великий проект, який триватиме до 2027 року. На нього планують витратити майже 460 мільйонів доларів. І гроші на це частково приходять з прибутків від королевських земель, наприклад, від вітрових електростанцій на морі. Попри це, уряд Великої Британії думає, як тримати бюджет на королівську родину під контролем, щоб забагато не витрачати.